Вітаю вас, шановні. Хочу вам запропонувати нову рубрику "Ви просили, ми привезли". Зараз відеоогляд такий буде експромтом в польових умовах. Я вам покажу ось таку цікаву річ. Новинка від фірми Vitol. Вони привезли дуже крутячу річ. Це три в одному: домкрат, фонарь і компресор. Одночасно. Ви неодноразово питали в мене, коли вона приїде. Ось вона приїхала, зараз ми з вами її роздивимось. Всім бажаю приємного перегляду і гарного настрою. Так, отже, дивимось. Домкрат. Домкрат піднімає на 36 см, 360 мм. І мінімальна його посадка 135 мм. Якщо хто знає на своїх авто кліренс, то майте на увазі 135 мм, 360 мм максимальний. 12 вольт є вихід, 180 Вт, 15 ампер та 35 літрів за хвилину видає компресор, який теж вбудований в цей чудопристрій. 8,2 кг його вага. Виробник — це Китай, це наша славнозвісна українська фірма Vitol привозить їх з Китаю. Вони дають на увесь свій асортимент товару гарантію, і вона дійсно працює. Подивимось тепер безпосередньо на саму цю штуку. Йде ось така інструкція, але ми з вами, як завжди, будемо розбиратися самі, бо нам буде так цікавіше. Дивимось. 8 кг важить ця штукенція, досить містка така і, ну, в принципі, вагома. По вазі мені подобається. Зібрано, дивимось, зібрано, як вона. Дивіться, навіть алюмінієва підошва йде для домкрату. І ось такий вихід домкрату. Зараз ви все побачите на практиці, як все працює. І подивимося, ще я трохи приспущу колесо і покажу вам, як качає компресор колесо розміром на 14. Дивіться, як Vitol ще поклав ось такі біленькі перчаточки, дуже приємно. І є перехід на акумулятори. Бо буває так, коли ви вмикаєте потужний прилад, можуть горіти на дошці запобіжників, можуть горіти запобіжники. Тому вони передбачили це і поклали ось такий перехід, прикурювач клеми, щоб ви могли його накинути на акумулятор. В Ланосі, звичайно, нічого не згорить з запобіжників, я буду користуватись прикурювачем. Зараз ми його під'єднаємо, розберемось, розглянемо трохи ближче. Йдуть три клавіші, фонарь, відповідно, щоб вам вночі було зручно піддомкратити свою машину або накачати колесо. І відповідно положення домкрату, спуск, підйом цією клавішою відбувається, і положення відповідно компресора. Ось таким чином відбувається. Зараз я все продемонструю вам на практиці.
Де під'єднується електричний дріт? А ось він де під'єднується. Дивіться, і ховається, до речі, він теж сюди. З заводу, в заводській упаковці він йшов окремо, але його можна буде заховати сюди, і все буде у вас знаходитись в одному місці. Тобто в одному місці не безпосередньо ось тут і у кейсі. Під'єднуємо і намагаємось його, щоб ви не сплутали. Бачите? Зроблен роз'єм ось таким чином. І під'єднуємось до прикурювача і зараз продемонструю, як він працює на практиці. Так, отже, я його під'єднав до прикурювача. Зараз трохи покладу в сторону і просто, так би мовити, холосту роздивимось, як він працює. Ось таким чином вам його. Дивіться, йде дуже кльово підсвітка під домкрат. Тобто ви, коли будете у темний час піддомкрачувати, бачите, ви можете підсвіточкою скористатись. І ліхтарик, яким можна підсвітити де завгодно. В принципі, зараз дуже світло, і ми не будемо бачити, як він працює, але я думаю, що на камеру ви побачили, що діоди працюють і все добре. Так, з ліхтариком все зрозуміло. Тепер відносно піддомкрачування. Дивимось. Мені здається, що повільно піддомкрачую, тому що в мене сівший акумулятор. Заморозки ці два ранку. Зараз я запущу двигун і продемонструю вам, як він буде працювати при запущеному двигуні. Трохи швидше. Я, в принципі, очікував, що буде трохи швидше. Я не розумів всієї ситуації, як вона зроблена, але, в принципі, бачите, да? Можна піти десь прогулятись, попити кави, і машина підніметься сама. І він зупиниться, коли повний вихід штока відбудеться. І зараз безпосередньо я покажу вам, як він піддомкрачує авто. Забув, що можна не тримати. Да. Клавішу натискаєте один раз, і якщо вам треба зупинити домкрат, то ви, відповідно, нейтральне положення його вмикаєте. Це чудо просто. Мене мільйон раз про нього питали, і зараз ось я дивлюся, як він працює. Виходять два штоки. Хочу, щоб ви подивились, що виходять два штоки. Все. В моєму випадку цього достатньо. Колесо відірвано від землі, можна його відкрутити, зняти, поміняти. І, відповідно, можна, якщо ви в нейтральному положенні залишите його, то можна буде залишити як підставочку під ним. Знову ж таким чином відбувається спускання. Це дуже круто.
Дійсно дуже круто. Сподіваюсь, що вам цей пристрій теж сподобався. Я у захваті, в принципі, знаєте, що ви можете відпочивати, займатися своїми справами, а воно піддомкрачує, бо завжди в моєму випадку штатний ромбічний домкрат, і, в принципі, його і виставити було важко, і підняти, відповідно. Досить повільно спускається і піднімається. Ви можете встигнути зробити якісь справи. Шуткую, звичайно, шуткую. Отже, все, спустився. Машина стала на місце. Ось таким чином він доходить до самого кінця. Я рекомендую вам повністю на максимальний виліт, як і прості механічні домкрати, не витягувати. Може якусь рисочку, поміточку зробити, щоб ви припідняли і не на максимум виходили штоки. Це так, чисто мої спостереження, і від себе я хочу вам порекомендувати це. Зараз хочу продемонструвати сам компресор, трохи підспущу колесо зараз. Вірю в те, що він накачає його знову, ну повністю не буду, так, трохи, щоб продемонструвати вам, як працює сам компресор. Ну, думаю, достатньо. Компресор хочу показати вам ближче. Отже, компресор розташований з іншого боку цього чудо-пристрою. Накрутка, в принципі, надійна, але мені подобається, коли бистроз'ємне з'єднання. І зараз в мене одна атмосфера. Хочу, щоб ви побачили, як він швидко качає. 36 літрів дійсно, в принципі, заявлені в ньому. І досить вільно він працює і нормально качає. Я зараз качаю дві атмосфери. Відповідно, в мене в чотирьох колесах дві атмосфери. Він, цей прилад і компресор, добре впорався з накачуванням колесо, з підйомом машини. Що в завершення цього відео хочу сказати. Будемо тестити, будемо чекати відгуків покупців. Якщо кому цікаво придбати такий новий прилад, то звертайтесь до мене. Внизу під описом під відео буде Мій телефон. Буду радий вас проконсультувати. Завжди буду об'єктивним та чесним. Дякую вам за перегляд. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Прошу вас поставити мені лайк. Я дуже старався. Будьте здорові, добра та любові.